Найкоротша відстань між проблемою та її рішенням – це відстань від наших колін до підлоги. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про 4 важливі фактори молитви. Про молитву віри Ісус сказав наступне: «Якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли і оцій горі скажете: піднесися і кинься в море, так і станеться». Ви коли-небудь бачили, щоби за молитвою гора падала в море? Чи бувало коли-небудь, щоби за вашим словом засихало дерево або квітка? Джордж Мюллер зробив щось більше. Він народився в Англії в 1805 році. Свою юність Джордж проводив свавільно, але коли йому було вже за 20, пережив досвід християнського навернення. Спонукуваний Святим Духом, він відкрив у Лондоні сирітський притулок. Тільки віра допомогла цій людині побудувати його і утримувати. Мюллер керував притулком 63 роки. За цей час там прихистили 10 тисяч дітей. Цей дитячий будинок існує досі. Ні сам Мюллер, ні його співробітники ніколи не просили кого-небудь підтримувати їхню роботу коштами. Однак він отримав пожертвування розміром в 1,5 мільйона фунтів. Для того часу це була величезна сума. Як це сталося? Вони просто молилися, а Бог посилав їм продукти, допомагав у всіх потребах і спонукував людей ставати співробітниками і меценатами закладу. Мюллер говорив, що є 4 умови, від яких залежить успішна молитва. Перша умова – прохання повинні бути узгоджені з Божою волею. Друга – ми не повинні просити, покладаючись на свої вчинки і заслуги, але тільки в ім'я Господа Ісуса Христа. Третя – нам треба вірити в силу і бажання Бога відповісти на нашу молитву. Що може дати нам таку впевненість? Події Голгофи. Згадаймо, якою могутньою силою відбулося Воскресіння Христа. Такий сильний Бог є нашим Богом. І четверта умова полягає в тому, що ми повинні терпляче чекати, поки отримаємо те, про що просимо. Коли Ісус був на землі, Він навчав своїх учнів, як варто молитися. Він переконував, що треба ввіряти Богові щоденні потреби і покладати на нього всі свої турботи.
Спаситель запевнив учнів, що такі молитви будуть почуті. Це запевнення стосується і нас. Якщо Бог не відповідає на наші молитви, можливо, Він хоче випробувати нашу віру, тому що в таких умовах вона зміцнюється. Іноді виявлене нами терпіння прославить Бога. І нарешті, причиною затримки може бути те, що наші серця ще не готові отримати відповідь на цю молитву. Молитва віри – це не те, що виходить магічно або само по собі. Людина набуває її в процесі постійних вправ, коли все більше прагне наблизитися до Бога. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе в молитві і у вірі покладаємо всі наші справи на Тебе. Благослови, Господи, нас, благослови, Господи, тих, хто сьогодні має потребу в Твоїй допомозі, і допоможи, Господи, щоб кожен міг проявити віру по відношенню до того, що лише Ти можеш допомогти і лише Ти можеш виконати те, що не під силу людині здійснити. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розповідайте Богові про свої потреби, радощі, печалі, турботи і побоювання. Це не обтяжить Його. Той, хто перелічив волосся на вашій голові, не залишиться байдужим до ваших потреб.